Зняли ще одне цікаве відео про Васильків. Ви, серед іншого, довідаєтеся, що означає вислів «Хаїм лавочку закрой»,
Поняли? Лавочку закрой, ширинку закрой.
Де російський байкер Хірург встановив хрест.
Але це наші вали.
Чому Миколаївська церква отримала таку назву.
Покровитель путешественників і мореплавателів.
Так що підписуйтесь і мандруйте з нами. Хоча у Василькові ми бували часто, навіть вже зняли одне відео, але коли довідалися про екскурсію за ініціативи Наталії Стрехі, одразу вирішили ще раз відвідати це місто. Зустрілися біля пам'ятника декабристам, випили кави і одразу попрямували в краєзнавчий музей.
Ты чувиха, я чувак, ты в вельветах, я в джинсах, ты одна и я один, Васильков наш господин, Васильков, и я буду.
Щоправда, директриса чомусь розповідала не про таємниці Василькова, а провела лікбез з історії України і то сумнівної історичної цінності.
Перша назва Україна з'явилася в 1187 році в Іпатіївському літописі. А до 1721 року назви Росія не було. Була Московія або ще в Європі називали Тмутаракань. Це Петро І перейменував свою країну. І до Росії, до русичів, вона не мала відношення. Тому що в XI столітті русинами називали жителів тільки семи областей. Це Київська, Черкаська, Полтавська, Чернігівська, Сумська і Вінницька. З XII століття русинами почали називати і жителів Західної України. В XI століття, візьмемо так далеко, 1000 років назад, Київ був більший за Париж в 10 разів, за Лондон 50 разів. Князя Ярослава Мудрого знаєте? У нього було шестеро дітей. Двох синів він одружив на польській і на німецькій принцеси, а четверо дочок.
Так що за історією Василькова довелося залізти в Google. Це місто засноване у 988 році князем Володимиром, тим самим, хто хрестив Київську Русь. Спочатку воно називалося Василів на честь християнського імені князя. У 1155 році у Києві княжив засновник Москви Юрій Долгорукий, який подарував місто своєму синові Васильку Юрійовичу, і з того часу місто називається Васильків.
У 17 столітті під час національно-визвольної війни війська Богдана Хмельницького знищили усе єврейське населення міста. Але така сама історія тоді трапилася і з євреями Чернігова, про що ми показували тут, і навіть Вільна, тепер Вільнюс, про що ми ще розкажемо.
Звон еще рокочет голос струнный, но командир уже в седле.
У 1825 році спокійне життя містечка порушило повстання декабристів. Про них ми переважно знаємо із радянського фільму «Звезда пленительного счастья», який, до речі, знімали в Козельці Чернігівської області в садибі Покорщина. На нашу думку, автори сценарію скромно замовчали, що дружини декабристів, які поїхали за своїми чоловіками в сибірське заслання, зіпсували їм усю каторгу.
А ще декабристи не визнавали ніякої ні України, ні українців. Історик Дмитро Шурхало в книжці «Українська якбитологія» пише, що цар Микола І, сам того не розуміючи і не підозрюючи, у 1825 році спас українську справу від повного занепаду. Зараз процитуємо. Російську республіку Пестель бачив винятково централізованою, а будь-яку форму федералізму вважав шкідливою для багатоетнічної держави. Право на державність Пестель визнавав лише за Польщею, та й то за умови, що там буде встановлено республіку на тих самих засадах, що й у Росії. Крім того, вважаючи безперспективною асиміляцію народу єврейського, Пестель розробив план сприяння євреям у заснуванні особливої окремої держави в якій-небудь частині Малої Азії. Але з іншого боку, чому декабристи мали дбати про Україну, якщо про неї не дбала самі українці? Адже козацька старшина змінила козацькі вольності на дворянські привілеї, причому ціною закріпачення своїх співвітчизників. І чому німець на російській службі Павло, тобто Пауль Пестель, мав дбати про Україну, якщо про неї не дбав українець Кирило Розумовський? І ми вже показували тут, що засновник української літератури Іван Котляревський був більше відданий царю, ніж російський письменник Михайло Булгаков.
Знову згадали про Васильків у лютому 2022 року, коли росіяни намагалися захопити військовий аеродром. Про це в краєзнавчому музеї не забули.
І якби ми здали аеродром, і тут висадився десант, невідомо, чи витримав би Київ.
24 лютого о 5 ранку по аеродрому завдали кілька ракетних ударів. Це добре почули і ми у своєму пліднику. 26 лютого опівночі поблизу міста був збитий російський Іл-76 із десантом на борту, проте частина десанту вціліла, змогла висадитись та проникнути до центра міста на вулицю Декабристів. Почались сильні бої. Внаслідок обстрілу аеродрому зайнялася пожежа на місцевій нафтобазі. До ранку весь десант у Василькові був знищений. Але повертаємося до музею.
Шевченко був три рази проїздом в нашому місті. І нас бачили біля пам'ятника, я бачу музею.
Це дзеркало Муравйова Апостола.
На цей пам'ятник був відкритий в 91-му році.
Детальніше про Шевченка у Василькові ми розповідали тут. Від музею пішли до головної родзинки Василькова собору Антонія і Феодосія. Дорогою зробили позапланову зупинку біля будинку єврея-мануфактурщика Хаїма Салаганника.
І в нього перший поверх магазин був, тканями він торгував, а на другому поверсі жила його сім'я. У нього, по-моєму, більше 10 дітей було. І він їхав і впав з коня. Помер 40 років.
Нет, це сплетня. Тепер розкажу свою версію історії. Раїса не права. Так, рассказываю свою версию. На улице Грушевского, 5, ныне это стоматологическая клиника, жила семья Хаима Салаганника. В подвале был зелена будівля, мануфактурный магазин. На первом этаже он жил с женой, на втором этаже жили его 18 детей. Когда ему исполнилось 45 лет, переходя дорогу вот здесь, его сбила тройка лошадей, и он умер. Есть предположение, что если бы он не погиб, у него было бы еще 18 детей. Один из киевских поэтов, будучи в Василькове, написал песню «Хаим, эту лавочку закрой». Имелось в виду за ширинку. Стоп, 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 куда? Стоп! Музыкальная пауза.
Жил на свете Хаим, никем не замечаем, старые вещи и Хаим покупал. Жил на свете Хаим, никем не замечаем, Олтер шмоты с Хаим продавал. Это было просто удивление, это было просто восхищение. Часто в дружеской беседе говорят ему соседи: «Хаим, хватит, лавочку закрой».
Поняли? Лавочку закрой, ширинку закрой. Можно танцевать.
Умер бедный Хаим, никем не замечаем, а жена рожает каждый год. То рожает двое, то рожает трое, то рожает сразу четырех.
В Василькове есть базар, на базаре есть пивбар. Там вино и водку пьют, за пивбаров морды бьют. Васильков, где я буду, Васильков, тебя я не забуду, Васильков, ты по ночам не снишься, Васильков, любимая столица, Васильков.
У 1755 році архімандрит Києво-Печерської лаври Лука доручив тоді вже 63-річному будівничому лаври Степану Ковніру збудувати кам'яну церкву святих Антонія та Феодосія.
Собор, побудований у стилі українського бароко, освятили у 1758 році. Ковніш також будував церкву у Китаєві, про яку ми розповідали тут. За іншою версією, автором храму був Михайло Юрасов. Він, зокрема, будував Михайлівський собор Видубицького монастиря, про який ми розкажемо іншим разом. Висота центрального куполу із середини майже 30 метрів. В інтер'єрі збереглися цікаві розписи другої половини XVIII століття. У 1961 році храм закрили, там традиційно влаштували зерносховище, потім зберігали хімікати. Повернули церкву віруючим після тривалої реставрації у 1990 році.
Коли на сесії підняли депутати питання про, ну, як відібрання до українського патріархату церков, не проголосували депутати місцеві зовсім. Ну, коротше, церква — це у нас зараз заробіток великий.
Так, тепер можна я скажу? У 15-му році на це місце приїхала з Москви байкерський пробіг, якого організовував пропутінське хуйло по кличці Хірург. Він був особисто тут в 13-му році, Богу молився. І там поставив табличку, яку до сих пор не зняли. Я вам її покажу.
Від собору є прохід до оглядового майданчика на Васильків, де відкривається дивовижна панорама міста із висоти Зімієвих валів, куди ми і прямуємо. Невеличку зупинку зробили на церковному погості.
Цукерман, дивіться, може, кажуть, що предки Цукермана тут лежать. Ось де могила Цукермана. Кому цікаво, подивіться.
Розенберг.
Праху усопшей жены коллежского асессора Елизаветы Давидовны Цукерман.
На оглядовому майданчику Васильківських валів Наталя Стреха показала нам хрест, який встановив проросійський байкер Хірург.
Але це наші вали.
Але наші вали, а хрест у хірурга про путінського хуйла.
Далі з валів спустилися до джерела Антонія і Феодосія.
Вот решили мы напиться и пошли на стугну топиться. А кругом одна вода, одна вонючая вода. Васильков, где я буду, Васильков, тебя я не забуду, Васильков. Ты по ночам не снишься, Васильков,
Вода там є?
А подивіться.
любимая столица.
Я спеціально флягу взяв.
Избавити ны всегущий. Радуйся, Феодосие,
А что они по-русски поют? Ого.
Немає?
Нема.
Я допила з усіх сил. Немає, бачите, сухенько.
Ага, вас ви вилили свою?
Я випила.
А, бо в нас ще трошечки є.
Невредимые всякое зла, и вся люди, протекающие на поклоняющие честному Твоему гробу и пребывающие во святей обители Твоей.
Джерело знаходиться біля підніжжя Замкової гори під собором Антонія та Феодосія. За легендою, перший колодязь у цій місцевості в XI столітті викопав сам святий Феодосій Печерський, основоположник чернецтва у Київській Русі. 1832 року над джерелом збудували каплицю. Через 100 років комуністи святиню зруйнували, відновили тільки у 2001 році. Джерело святого Феодосія популярне серед вірян, які вважають, що вода з нього має цілющі властивості.
Осени небесной Твоим благословение всякие злобы милостивый избави, наипаче в час кончины нашей покори нам благомощное покровительство.
В Василькове есть вода, 40 градусов она. Кто напьется той воды, тот начнет считать столбы. Васильков, где я буду, Васильков, тебя я не забуду, Васильков, ты по ночам не снишься, Васильков, любимая столица.
Останньою атракцією нашої екскурсії стала Миколаївська церква 1792 року. Кошти на будівництво дав протоієрей Іоанн Колосовський, який народився в селі Черкас, зараз Здорівка, на околиці Василькова. Він 30 років працював корабельним священником на Далекому Сході, отримав за цей термін платню і повернувся на історичну батьківщину. Церква побудована в стилі класицизму з елементами барокко.
Ось тут ще є одне джерело, так що в нас є всі шанси поміняти воду в нашій флязі. Є вода. 25 копійок треба платити, правда, за електроенергію.
Чому й називається Миколаївська? Покровитель путешественників і мореплавателів. І скільки от стоїть вже ця церква, скільки б боїв не точилися, її ні разу не закривали. Ні. Ні комуністи, ні німці, коли тут були. Її не торкнулася ні одна куля, ні один снаряд.
У середині розписи 19 століття та красивий різьблений іконостас.
Ты чувиха, я чувак, ты в вельветах, я в джинсах, ты одна и я один. Васильков наш господин. Васильков, где я буду, Васильков, тебя я не забуду, Васильков, ты по ночам мне снишься, Васильков, любимая столица, Васильков, где я буду, Васильков, тебя я не забуду, Васильков, ты по ночам мне снишься, Васильков, любимая столица. Вот решили мы напиться и пошли на стугну топиться, а кругом одна вода, одна вонючая вода. Васильков, где я буду, Васильков, тебя я не забуду, Васильков, ты по ночам мне снишься, Васильков, любимая столица, Васильков, где я буду, Васильков, тебя я не забуду, Васильков, ты по ночам мне снишься, Васильков, любимая столица. В Василькове есть базар, на базаре есть пивбар, там вино и водку пьют, за пивбаров морды бьют. Васильков, где я буду, Васильков, тебя я не забуду, Васильков, ты по ночам мне снишься, Васильков, любимая столица, Васильков, где я буду, Васильков, тебя я не забуду, Васильков, ты по ночам мне снишься, Васильков, любимая столица. В Василькове есть вода, 40 градусов Кто напьется той воды, тот начнет считать столбы. Васильков, где я буду, Васильков, тебя я не забуду, Васильков, ты по ночам не снишься, Васильков, любимая столица, Васильков, где я буду, Васильков, тебя я не забуду, Васильков, ты по ночам не снишься, Васильков, любимая столица, ты и Киев, и Одесса, про тебя лишь пишет пресса, среди лучших городов оказался Васильков. Васильков, где я буду, Васильков, тебя я не забуду, Васильков, ты по ночам не снишься, Васильков, любимая столица, Васильков, где я буду, Васильков, тебя я не забуду, Васильков, ты по ночам не снишься, Васильков, любимая столица. Ты чувиха, я чувак, ты в вельветах, я в джинсах, ты одна и я один, а Васильков наш господин. Эх, Васильков, а где я буду, Васильков, тебя я не забуду, Васильков, ты по ночам не снишься, Васильков, любимая столица, Васильков, а где я буду, Васильков, тебя я не забуду, Васильков, ты по ночам не снишься, Васильков, любимая столица.